Задля підтримки українських воїнів на передовій. В Прикарпатському національному університеті відбувся благодійний ярмарок. Його організував студентський сенат факультету філології. Його активістка Ярина Шинкарук каже, це не перша доброчинна акція. Студенти повсякчас допомагають силам оборони, адже війна з російськими загарбниками триває. Нині українські воїни мають неабияку потребу у забезпеченні безпілотними літальними апаратами.
Як взагалі з'явилася ідея проводити цей ярмарок? Чотири найбільших університети нашого міста організували збір на дрони, і наш студентський сенат прийняв рішення, щоб кожен факультет зробив якесь дійство благодійне. І особисто ми вирішили провести благодійний ярмарок з їжею, оскільки ми всі студенти, і ми розуміємо, що з цього можна прийняти найбільший прибуток.
Студентська молодь завжди у пошуку додаткових форм волонтерської роботи. Декан факультету філології Роман Голод наголошує, з допомогою викладачів та всіх небайдужих вони завжди вдало поєднують приємне з корисним.
Це систематичний захід, в університеті постійно проводяться такі заходи. І ми з ентузіазмом підтримуємо такі заходи. Я більше скажу, що на факультеті організовуються і окремі акції у підтримку, скажімо, вашого колеги, журналіста, який навчається і одночасно служить в лавах ЗСУ, Артема Ткаченка. Я кажу, якщо ми знаходимося у стабільній ситуації, у мирному в цілому місті Івано-Франківську, то це не означає, що ми повинні забувати про тих людей, завдяки яким ми можемо спокійно працювати, і студенти наші можуть спокійно вчитися. Тому це найменше, що ми можемо зробити, і я радий, що ми можемо це зробити.
Збір коштів на закупівлю FPV-дронів організували благодійний фонд «Вірні». Цю ініціативу підтримали 4 найбільших університети Івано-Франківська. Студенти-філологи уже зібрали понад 23 тисячі гривень. Уляна Николюк, Любомир Микитюк. Новини на вежі.